Псалом 35. Для диригента хору раба Господнього Давида. Грішне слово безбожного в серці моїм. Нема страху Божого перед очима його, бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцім то гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Слова його уст то марнота й обмана. Перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумує він на постелі своїй, стає на дорозі недобрій, не цурається злого. Господи, аж до небес, милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність, Твоя справедливість, немов гори Божі, Твої суди, безодня велика, людину й худобу спасаєш ти, Господи. Яка дорога Твоя милість, о Боже, і сховаюся людські сини в тіні Твоїх крил? Вони ситости дому Твого напоються, а Ти їх наповуєш з потока своїх солодощів, бо в тебе джерело життя, в Твоїм світлі побачимо світло. Продовж свою милість на тих, хто знає тебе, а правду свою на людей щиросердих. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Попадали там беззаконники, повалено їх, і встати не зможуть.